Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, до якого Бог, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього, що нам робити, щоб діла Божі чинити. Ісус у відповідь сказав їм: діло Боже, вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали: який знак робиш, щоб ми побачили, увірували в тебе, що чиниш. Батьки наші їли в пустині ману, як написано, дав їм їсти хліб з неба. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб із неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Коли подивитися на наше життя в різних його ділянках, ми звикаємося робити ті чи інші речі. І це не є питання, що ми від когось навчились, хтось нам передав. Це також буває. Але ми щось навчилися робити так чи інше, і воно є частиною нашого життя. Напевно, кожен, хто приїхав до Америки, був в певній мірі шокований певними речами. Вони якісь були незвичні, якісь інші. І то ми є в українському середовищі, коли б ми в американське середовище десь більше занурилися, був би ще більший культуральний шок. Коли поїхали десь в Мексику, Парагвай, або до індіанські якісь племена, ще більше був би шок. Люди звикаються жити своїм стилем життя.
Але дуже важливо питати себе, чому я роблю те чи інше? Чому я йду до церкви? Чому я молюсь? Чому я виконую ті чи інші якісь звичні життєві речі? Бо саме про це Господь сьогодні й каже: дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Ми звиклися дбати про ці земні речі. І це не є питання, що ми не маємо дбати, бо ми живемо в тілі. Але одночасно Бог дав нам це земне життя, щоб ми не готовились тут залишитись навічно. Бо ми всі знаємо, що ніхто не живе в життя вічне. Бог нам життя це земне, що ми приготувались до вічності. Так як ми десь готуємося в подорож. Ну, то ми готуємося в подорож, складаємо ті чи інші речі. Або ми, якщо навіть в подорожі є в літаку, в автомобілі, в поїзді, ми розуміємо, що це тимчасове, ми ж там не облаштовуємо все для вигідності. Головне нам дібратися. Нам треба дібратися, не знаю, до Нью-Йорка, ну то можна літаком найшвидше, можна і автобусом, можна автомобілем, можна шукати якісь варіанти навіть поїздом. Думаю, теоретично можна. Але ми хочемо добратися, нам головна ціль. Шукаємо як краще. І це ми забуваємося в житті, що наше життя, воно тимчасове. Ми тут облаштовуємося на вічно. Ми облаштовуємося, якби жили на віки віків. Господь нам каже, дбайте про їжу, яка лишається на життя вічне. Тому маємо ставити питання собі складні, трудні, провокаційні. Бо ми навчились когось провокувати, але от себе спровокуємо, себе запитаємо. І бо поставивши якісь складні питання, ми неминуче змушені будемо на них дати відповідь. Наприклад, для чого я живу? Для чого я то роблю? Для чого я поводжусь так чи інше? Питаємо себе. І ми самі про себе багато зрозуміємо. Амінь.